Числа, другий розділ. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи: Отаборяться Ізраїлеві сини кожен при прапорі своїм за ознаками домів своїх батьків, навпроти скинії заповіту навколо отаборяться. Напереді на схід отаборяться прапор Юдиного табору за своїми військовими відділами, а начальник Юдиних синів Нахшон, син Амінадавів, а його військо та його перелік сімдесят чотири тисячі шістсот. А при ньому отаборяться Ісахарове плем'я, а начальник Ісахарових синів Натанаїл, син Цуарів, а його військо та його перелік п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Плем'я Завулонове, а начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, а його військо та його перелік п'ятдесят сім тисяч чотириста. Усіх перелічених Юдиного табору сто тисяч і вісімдесят тисяч і шість тисяч чотириста. За своїми військовими відділами вони рушать найперше. Прапор Рувимового табору на південь за військовими відділами своїми, а начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів, а його військо та його перелік сорок шість тисяч п'ятсот. А при ньому отаборяться Симеонове плем'я, а начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішаддієв, а його військо та його перелік п'ятдесят дев'ять тисяч триста. І Гадове плем'я, а начальник Гадових синів Еліасаф, син Реуїлів, а його військо та його перелік сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Усіх перелічених Рувимового табору сто тисяч п'ятдесят одна тисяча і чотириста п'ятдесят за своїми військовими відділами. Вони рушають другі. І як рушить скинія заповіту, то табір левитів буде серед таборів. Як вони отаборяться, так вирушать, кожен на своїм місці за своїми прапорами. Прапор Єфремового табору за військовими відділами своїми на захід, а начальник Єфремових синів Елішама, син Емігудів, а його військо та їхній перелік сорок тисяч п'ятсот. А при цьому плем'я Манасієне, а начальник синів Манасієних Гамаїл, син Педацурів, а його військо та їхній перелік тридцять дві тисячі двісті. І Веніяминове плем'я, а начальник Веніяминових синів Авідан, син Гідонів, а його військо та їхній перелік тридцять п'ять тисяч чотириста. Усіх перелічених Єфремового табору сто тисяч і вісім тисяч і сто за своїми військовими відділами. Вони рушать треті. Прапор Данового табору – північ, за своїми військовими відділами, а начальник Данових синів Ехіезер, син Амішадаїв, а його військо та їхній перелік шістдесят дві тисячі сімсот.
А при ньому отабориться Асирове плем'я, а начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів. А його військо та їхній перелік сорок і одна тисяча й п'ятсот. І плем'я Нефталимове, а начальник синів Нефталимових Ахіра, син Енанів. А його військо та їхній перелік п'ятдесят і три тисячі й чотириста. Усіх перелічених Данового табору сто тисяч п'ятдесят і сім тисяч шістсот. Вони рушать на останку за прапорами своїми. Оце перелічені Ізраїлевих синів за домами батьків своїх, усіх перелічених тих таборів за своїми військовими відділами, шістсот тисяч і три тисячі п'ятсот і п'ятдесят. А левити не перелічені серед Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І Ізраїлеві сини зробили все, що Господь наказав був Мойсеєві. Так вони таборували за прапорами своїми, і так рушали кожен за своїми родами при домі своїх батьків.